Мій друг. Зараз спробуємо води в нього взяти. А тільки треба, щоб хто напевно, яка кнопка за воду відповідає. Ха, тут нема синій і червоний.
Побачимо.
А, ти мені допомагав. Давай.
Тільки.
Ну.
Так, вісім
Тепер так. А тепер що так?
Нам кулак дає. О, зараз буду набирати воду. Бачиш?
Я знаю, та ще бачу його, я тут вже, блін, скоро вже. Да, вже другий рік, як сюди приїжджаю. А, неекономний два стакана взяв.